Всім привіт! Привіт, мої б'ютінки! Сьогодні, як я вам і обіцяла, я зроблю висновочки про косметику від Patricia Ledo, про їх новиночки, які ми розглядали з вами, які ми з вами сводчили і відкривали ось в цьому відео. Зараз десь там вискочить посиланнячко. Що мені сподобалось, що не сподобалось, і як зайшла мені оця палеточка, і чи варта вона своїх коштів. Макіяжик в мене зроблений саме цією палеточкою, що не скажеш про ось цей тональний засіб. Цей сі сі кремчик, він причудовий, він непогано виглядає на шкірі, він дійсно такий легенький-легенький, і начебто можна було б його застосовувати влітку, але я не раджу. В ньому є мінеральне масло, не знаю, як в кого, чи є реакція, чи ні. В мене на шкірі реакції не було, але мені не сподобалося, як я відчувала в цьому сі сі кремі себе протягом дня. Особливо, коли ну, дуже стало жарко. Ще коли там, знаєте, <laughs> градусів двадцять п'ять, напевно, він буде непогано. Я вважаю, що він буде непогано. Хто не реагує на мінеральне масло. А ось коли вже температура стає вищою, в мене таке враження, що я відчуваю на своїй шкірі якийсь парниковий ефект. Я відчуваю, що моя шкіра, ну, просто задихається, мені так здається. Не знаю, може це мої просто такі внутрішні відчуття, бо я ще раз кажу, висипань в мене не було. Ну там один прищик скочив, но то таке, то може бути і не від цього зовсім. Але ось відчуття того, що шкіра начебто не дихає, і відчуття того, що шкіра стає більш ще такою, знаєте, вологою в гіршому плані. Мені воно не подобалось, тому я зараз їм не користуюсь. Я думаю, що я до нього повернусь, коли стане трохи прохолодніше. Тоді мені він, я сподіваюся, буде подобатись більше. Це що стосується ось цього сі сі крему. Далі, другий пред-, предмет, <laughs> другий продукт, який вийшов в той самій серії Тренд новісінький, це ось ця пудра. І знову-таки, ну так, все неоднозначно. Мені подобається, як виглядає моя шкіра. От зараз я дивлюсь на себе в дзеркало і дійсно, я всім задоволена. Але протягом дня, як і будь-яка пудра в такий спекотний день, звісно, вона тримати не буде. А ось поправляти її ось цим спонжиком мені зовсім не сподобалось, геть-геть зовсім не сподобалось, коли поправляєш на моїй шкірі її ось цим спонжичком, який йде в комплекті, то я починаю бачити всі свої недоліки, я починаю бачити всі свої зморшечки, я починаю бачити Всі шелушіння, якщо вони в мене є, не дай Боже є. Ну, навіть якщо їх нема і не було, і я їх зранку не бачила, якщо я поправлю ось цим спонжиком макіяжик, нанесу додаткову пудру, я побачу. І що мені геть не сподобалося, я бачу, знаєте, я бачу в дзеркалі волохату жіночку, я бачу в дзеркалі всі свої дрібненькі якісь волосиночки, пушиночки, які в мене є на обличчі. Коли я наношу цю пудру пензликом, я того не бачу. Пензликом вона наноситься краще, пензликом вона наноситься дуже вуально, дуже тоненько-тоненько, і цього всього немає. Я дивлюсь, і мені моє відображення подобається, я собою любуюсь. Коли я наношу цим спонжиком, все. Такого вже ефекту, вау-ефекту вже немає. Мені геть не подобається. Тому брати з собою і поправляти її потім протягом дня, це не для мене. Ну, не з цією пудрою, ні. Це тут точно ні. Далі, наступне, що... Ой, Боже, все, спонжик кудись полетів. Так мені не сподобався, не сподобався цей спонжик, що він навіть вирішив збігти з нашого відео. Наступне, що я хочу сказати, що мені не сказала б, що не зовсім не сподобалось, але і не сказала б, що хм, воно всім підійде. Ця пудра все ж таки трохи вибілює. Ця пудра не лягає повністю прозорим шаром, ні, вона все ж таки додає трошечки більосості. Кому це геть не подобається, вам вона не підійде. Всьому остальному те, що треба. От якщо просто-напросто припудритись на невеликий якийсь час, якщо ви будете виходити на, там, на три-чотири години, да, все норм, все окей, вона трошки виблюрює, вона надає не матовості, а вона надає такого, знаєте, естетичного сяєння, такого натурального сяєння. І мені це дуже зайшло. Кому такий ефект подобається, і якщо він не буде... Хоча, як знаєте, може, якщо суха шкіра і цей ефект буде триматися протягом дня, хоча друге, якщо у вас суха шкіра, чи не підкреслить вам вона ваше шелушіння, якщо вони є. Бо м-м, щось мені так думається, що вона може їх підкреслити. З плюсів тут є ес пі еф, ес пі еф двадцять пі ей плюс плюс. Це дійсно суперово, особливо в такі сонячні спекотні дні. Ось так, дуже неоднозначно. І ще один величезний мінус, я не знаю, чи вартує вона тих грошей, <laughs> які за нею просить зараз Patricia Ledo. Можливо, треба почекати трошечки знижечки, бо мені здається, що ну, трошки занадто вартість вони поставили для такого, знаєте, не дуже однозначного продукту. Якщо б вона лягала прозоро, якщо б вона протягом дня тримала макіяж, ну, напевне, це неможливо з жодною пудрою. Добре, якщо б можна було поправити її протягом дня, і це б не псувало зовнішнього вигляду обличчя, тоді, може, да, на всі сто. А так, поки що ні. Я б сказала так, сімдесят з, зі ста, ось так, таку даю я оціночку. І треба дочекатись знижок, це точно. І останнє. Останнє – це ось ця палетка. Ну, перше, що хочу сказати, що я в цю палетку закохалася, дівчата. Тіні прекрасної якості. Так, вони пилять, так, рихлі рефіли. Якщо ви зараз подивитесь на те, що маю я зараз, вже після тижня використання, то це, ну, дуже брудно, брудна така вийшла вже палеточка. Але все ж таки вони гарно розтушовуються на повіці, вони не залипають, їх можна спокійно розтушувати в димку. Так, дуже такий примхливий цей синій, ну синій примхливий буде в будь-якій палетці. Нема жодного синього, ні, ну може і є, може я просто-напросто ще не зустрічала такого синього, який би, знаєте, розтушовувався без, без проблем. Я робила макіяж з цим синім відтінком, яскравий макіяж. Не знаю я, з чим його тут поєднувати, тому я робила просто-напросто синій макіяж і поєднувала просто ось цим дуохромом, так, сріблясто-синім, і поєднувала несподівано ось цим жовтим, він непогано поєднувався. Висвітлювала я, вводила в шкіру ось цим найсвітлішим. Не сказала б, що це було легко, ні, це було не так вже легко. Чого мені не вистачає в цій палетці? Мені не вистачає в цій палетці одного ще матового відтінку, щоб він був трошки більш схожий до відтінку шкіри, щоб він був розтушовочний. Світліший за оцей коричневий, хоча оцей коричневий він розтушовується прекрасно. Так, він тушується, можна його тушувати, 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 але це дуже довго. Якщо б був перехідний ще матовий відтінок, це було б просто бомба. Тоді б цій палетці, ну, не було б ціни. Якість мені сподобалась. Я задіяла, задіяла в своїх макіяжах вже всі відтінки. Коли я робила макіяж з синім відтінком, я затемнювала куточок ось цим чорним. Дійсно, ну ще б один сюди відтіночок. Не знаю замість якого, напевно, замість ось цього, хоча я його дуже часто використовую для того, щоб затемнити нижнє повіко. Він так дуже гарно тушується, він має такий трошки бусково-сірий відтінок, я б так сказала. І сьогодні я його, саме його і наносила на нижнє повіко.
Можете подивитись, як воно вийшло. А на верхньому повіці мій улюблений ось цей дуохромчик. Він гарно тушується, він мені ну дуже-дуже-дуже подобається. Я не знаю, чи буде зараз видно перелив його дуохром, ось цей перелив. Класний він. Тут тільки дифірамби. Супер. Ось цей ще відтінок дуже часто я використовую. І, до речі, ні, сьогодні я його не використовувала, але дуже часто я його використовую просто-напросто на верхнє повіку. Він такий трошки з зеленуватим і трошки з золотистим. Разом з ось цим золотистеньким, так, жовто-золотистим, прекрасно вони поєднуються. Тобто ця палетка дійсно робоча, ця палетка дійсно така, що варта уваги. На рахунок її вартості, вона зараз триста дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, знаєте, може це вже таке присіпкуюсь трошки, бо все ж таки Patricia Ledo трошки більш не такий дорогий бренд. Може, коли вона буде трошки дешевшою, я б сказала так, купляйте однозначно, сто відсотків ви будете її використовувати. Так як є в неї якісь маленькі нюансики, маленькі недоліки, які б все ж таки, якщо б поправити в цій палетці, ну, вона була б тоді <laughs> десять з десяти. Так, давайте швиденько такий вже підсумок. Тональний засіб для того, хто не боїться мінерального масла, можна використовувати, це сі сі крем, нагадую, але не в таку жару, як зараз. Пудра доволі непогана, але є свої нюанси. І ще один нюансик, який хотіла озвучити, не з усіма тональними засобами вона, е, ця пудрочка гарно монтується. Я пробувала з декількома. Від Catrice тональний засіб нормально, все окей. Ось цей сі сі крем більш-менш непогано, але гірше, ніж з тональним засобом від Catrice. Найгірше вона спрацювала ось цим бі бі кремом від Пупи. Вона майже одразу почала скочуватись, закочуватись в мене і в зморшечки сповзать, і е, западати в пори. Ви знаєте, якщо б я тестувала цю пудру ось цим тональним, то я б подумала, що це з пудрою щось не то. А так ні. Бачите, з різними тональними засобами по-різному спрацьовує ця пудра. І це ви теж повинні знати, що вона трошки примхлива до тонального засобу. І палетка, ви вже зрозуміли, палетка мені дуже сподобалась. Єдине що, що я б на місці Patricia Ledo додала б ще один матовий відтінок, щоб він був розтушовочний. Тоді б, ну, взагалі, просто бомбічно. Все, ось тепер всі висновки ви мої почули. Все, що я хотіла вам сказати, я вам сказала.
Знаєте, люблю знаходити якісь родзиночки в нашій українській косметиці і буду далі їх шукати для вас, щоб ви не витрачали свої кошти дарма, а щоб ви купували вже, знаєте, те, що дійсно десять з десяти. І бажаю вам придбань тільки ось таких, які вас будуть радувати на всі сто. Гарного дня і, головне, тихої вам ночі. І до нової зустрічі. Па-па!